Що, будемо важитися? А? Та я пообідав тільки що, з'їв три котлети. Мені теща жарила три котлетки і кусочок хліба з'їв. Є? Є, видно там?
Угу.
А мені це не можна брати з собою, ні? Оба, а ну. А ну покажи людям, який Шелудька, яка вага. А ну. І скажи, бо я не знаю. Я поправився, я ж покинув курити.
Чуєш, 73. 72 800.
Та ну це щось якась брехня.
Угу.
Було 69. А, та це ж старі кросовки, вони грязні. О, <clears throat> так що такі діла. Так що, друзяшки, що? Всім доброго дня. І що в нас буде зараз? Рубрика "Продажа поросят". Так що Леся Петрівна з дівчатами знову покинули мене. І я що буду робити? Розпродаю поросят. Ну, звісно, це шутка. Не розпродаю, а так як я і обіцяв одному своєму товаришу Андрію, який у Збройних силах України в 43-й бригаді, це мій сусід Андрюшка, прийде зараз його дядько Микола, і вони візьмуть у мене два кабанчика. Кстати, для тих людей, які там хейтять тих, хто свиней годує, і тих, хто вирощує зерно, ну, тобто наоборот, то якраз то дядько Андрій і Андрій, вони займалися землею, а також Андрюхина мамка держала корів. Але на сьогоднішній день і в тому році, і в позапрошлому році хлопці брали свиней, і зі мною консультувалися, і це все діло роблять. Кстати, ми одного кабанчика Андрію вигодували в тому році, зробили для нього сюрприз. От. Ну, а в цьому році знову будемо брати зараз, продавати двох поросят. Кабанчика ми Андрюхі даємо, а дядьку продаємо, тому що дядько цивільний. І сусіду Андрюхі, тому що Андрюха теж мені, я знімав там відео, теж мені підсобляє, а я йому. Так що і скрізь є різні люди. І в такому бізнесі, і в такому, і в тих напрямках, і в інших люди не можуть бути всі однакові, всі люди різні. Так що ваги наші старені, погодка нам сьогодні така способствує. От, поросят можна вести куди угодно, прохолодно. От, ми це все діло вже зробили б і раніше, але сталося така, не так як гадалося. Подзвонили з СТО сервіс-бус, поламалася дівчина, Катька її звати, на трасі. Ну, вийшли на сервіс-бус, сервіс-бус попросив нас, щоб ми притягнули навару. Це дружина військовослужбовця. Тобто машинку ми притягнули, там я трошки відео засняв. А також по путі їхали, але я не засняв. Ще один військовослужбовець поламався на Volkswagen.
Ми йому там допомогли, підсовітували, розказали, як їхати, в нього обірвало ну, там, ремень. Сказали, там розганяйся, накатом іти, бо там за 8 кілометрів від Березані. І також на сервіс бус він доїхав. Ну а на даний момент зараз поки тримаємо, чекаємо вже, ну він для мене не дядя Коля, це для Андрія він дядько, але по годам він не сильно там той старий, такий, як вже який ти мені дядько, такий, як Василь Бабі рідна тітка. Так що зараз підемо із Назарчиком, зловимо сразу двох кабанчиків, виберемо, виставимо їх на проход. Ну а дядь Коля зараз приїде і будемо грузитися, відправляти, будемо далі працювати, бо ще хотів би і Андрюхи відвезти. Він теж аграрій, він теж займається землею і також тримає поросят. Але в них там така ситуація, що свиней в селі дуже мало, так було, і на даний момент йому треба дві свинки. Так що ми виберемо ще дві свинки, або сьогодні відвеземо, бо він не молотиться, от, бо така погода, або, думаю, завтра приїде. Тобто будемо дивитися по часу. Ну, а більш за все, що, мабуть, відвеземо. Так що залишайтеся з нами, продажа поросят по суперціні і тільки для своїх знайомих і друзів. Тому що якби я займався продажею маленьких поросят, я б їх би таких би не продавав. Я продавав би такі малі і по 2,5, по 3 тисячі гривень. Тому що продавати таке порося, як ми продаємо зараз, от, ми його будемо продавати за 3,5 тисячі гривень. Ваги це так чисто для понтов. От, ну так, щоб людина знала, яку вагу людина купляє. Так що далі буде. Зараз йдемо, вибираємо кабанців. Може, цього зловимо, Андрюхи, а? Я думаю, було приємно. Кстати, дядя Коля, можна його запитати, він розкаже, як ми зробили Андрію сюрприз. Коли дядь Коля приїжджав по двох поросят і каже, ну я буду одного брати, бо Андрій же в армії і типа, ну, не може тримати хазяйство. А я кажу, ви приїжджайте, я дам кабана і ми з вами його вигодуємо. Тобто я профінансував цей проект, і Андрію перед Новим роком дядь Коля подзвонив і каже, їдь, будемо різати твого кабана. Він якраз був у відпустці і зарізав. Не знаю, який там він був по вазі. О, такі медалі собі Шелудько прицепив, але було дуже приємно це все діло зробити. Так що, друзі, дивіться, отакі ось поросята. Якби я знав, де з них кабанчик, я б вже втягнув би його сюди за ноги. Воно кабанчик один є. Так що зараз будемо ловити кабанців. Свинки від Ландрасіка реально пішли. Дивіться, що роблять. Їдять, да? А це воно у нас самий малий, да? Воно у нас самий малий. Ось цього кабанчик є. От. Це дівчинка. Ну, ось я думаю, зараз ми зловимо того і того кабанчика. І оце кабанчик теж, да? Оце кабанчик, да?
Так.
Так? А ну йди сюди, братан, іди сюди.
Угу.
Ай, засранці, потікали. А ну йди сюди, пась, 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 пась. Пась, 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 пась. Пась, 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 пась. Так хто в нас тут? Іди сюди.
Наче кабанчик. Ну, це такий не дуже великий, ну який попав. Так що буде один уже у нас є, ну іди сюди ще. Пай, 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 пай. Пай, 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 пай. Пай, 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 пай. Що, все? Не ведетеся? Пай, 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 пай. Ну давайте, щоб я не залазив до вас в кабінет. Зловимо кабанчика, якщо ще хлопцям. Пай, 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 пай. От паразити. Це тут дядя Коля сидить. Але ж я не бачу, хто з вас хто. Це дівка, точно.
Да.
Ну це такий не дуже кабан. Це теж дівка, наверное.
Не, то кабан.
То ми Андрюхі таку дівочку подаримо. Тоже надо, да? Тип, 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 тип. Кабани менші від дівчат, ти бачиш?
Ага.
Тип, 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 тип.
Ну, он кабан другий.
Ось тут, да?
Ага.
І оце кабан. Це кабан?
Да. Да.
Ну, щоб вони одинакові були. Все, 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 все. Ну такі кілограм тут до 20 є. Все, хай вони поки гуляють. Хай гуляють. І чекаємо тепер дядю Колю. Двері позакривали. І ще Андрюхи потім зловимо пару штук, да? Ні, ну я б Андрюхи такого одвіз би, ну, але вони хочуть держати з дядьком, так що хай тримають далі. О, так що помаленьку не спіша, треба на вентика включити, да?
Ага.
Що ви злякаєтеся? Ми вже тут навели порядки. Вже ще Назар понаводив порядки, помив. Що ви? Ну приблизно одинакові, так? Да?
Ага.
Просто один в рештаку. О, вже їде, наверное, да? Чуєш дерчить?
Ага.
Та ні, це щось дерчить таке здорове. Ну хай, зараз тоді відпустимо, я думаю, що вони не позадихаються. Сьогодні хороша погода і чим це подобається, що ну, свинкам набагато легше. Так що ми думали, можна було розділити отою перегородкою, але Назар подивився відео і перегнав по тих сразу двох кабанів. От, а Мелісу і м'яту, м'ята поки що не загуляла, а Меліса поки прийде в охоту, ми її тоді переженемо ось сюди, в цю клітку, де була наша Любаха тут була. Любаху ми вибракували, свиню ми спасли, мороз був такий не дуже. Так, хтось там уже ходить, мабуть, ну. Точно, ну пішли подивимося. Хто це тут вже керує?
Добрий день.
Кожний год, да?
Вітаємо вас.
Знімається кіно. Це дядя Коля, а я йому такий дядя Коля, він мені, як я йому Василь Бабі рідна тітка.
Дядя Сережа.
Так що ходили, знімали відос, я кажу, В прошлому році, да, була у нас історія, як ми Андрюхі зробили сюрприз. Було таке чи ні?
Да.
Я не брешу?
Цей год без сюрприза, конечно.
Ну вже без сюрпризу, тому що Андрюха согласився на кабана.
Треба, або двох треба було ще брати.
Да, якби він сказав, що не буде держати, то ми вже потім би оприділилися. А так вже він дзвонить до мене і каже, і то, кстати, це я вас заставив. Тому що Андрюха каже,
Я просто не хотів у зиму затягувати.
він каже, зиму не буду затягувати, як до зими вони ще 10 разів виростуть.
Ну.
І тут вони щось походили, там родили. Надо глядіть. Зарізати порося можна і в 90, і в 100, і в 120, і в 200 кілограм.
Ні, то 180.
Ну, по необхідності. А важили, ні?
Стабільно. Ні, примерно так на глаз.
Примерно на глаз, то знаєте, можна що насипати.
180.
На того, да?
Не, не соль.
Ні?
Не.
Надо важити.
Там чітко.
І тоді буде, а саме краще, важиш голову. І от я вам кажу голову, я колись сміявся, мені чоловіка написала, писала, можна вагу по голові оприділити. От кидаєш голову на ваги на 20, по 10 кілограм, значить на 2, значить 2, ну, типу, якщо 10 кілограм, то є 200 кілограм. Понял? Ну, таким чином, типу, множить на 2. І виходить така історія. І я не вірив, а потім, коротше, у мене там були відео, я важив вже, ну, типу, зарізали, зважив, потім по виходу і по голові, і приблизно попадав.
А я дивився. Я дивився. Я дивився це відео.
Так що ми вже там два дрища вам зловили, одібрали, переважили, всіх там через віса там пускали, пускали.
Ну, пойдет.
Да, все там зафіксировано, приблизно десь два одинакові, так що Андрюхі привітос, я йому комбайн ще показав на днях, бачиш?
Да, сьогодні він привіт той передавав.
А він мені передав, так що Андрюха, привіт.
Я сьогодні з ним балакав.
О, так що даємо кабанців по мішечку комбікорму від Шелудьку в передачу, а там уже далі ми будемо определятися.
По накатанню.
По накладанню, да. Так що чекайте мене, що несу. А може і гоном пожену. Так би до Андрюхи тут можна було б гоном гнати.
Близько.
Ну, а так трошки треба дядька будемо тримати.
Смак. Ага.
Каплоухий Ландрасевичі. Це ж, кстати, Сашко комбайнер, правильно? Це ж він Вовки козацького жінки родич, да?
А я даже не знаю.
Не знаєш? Ну це ж ваш друг. Що там каже Назар?
Так. Друг, що таке?
22 кілограми, я думав, я кілограм 12. Що ти знімаєш? Дядя Коля знає, що робити.
Знаю, конечно.
Да, так що лови момент.
Лови момент.
Лови момент. Порядки.
Я.
Так, несемо другу.
Давай.
Що, кажіть йому вже пока. Пока. Все, він сказав всім пока.
Ось така історія.
Я там уже всім пока.
Так, ну тут здорово, ну та йому треба казати, поки отим, тому що що там, Назар? Одинакові?
24.
Бляха, а тепер чий, який, чий?
А яка разниця?
Яка різниця? Таранчук їсте з одного, потім їсте з другого, да?
Запечатляють. Да, воно разниці нема.
Так що такі тепер біленькі. Я не пам'ятаю, які ви брали прошлий раз.
Білі, білі теж.
Теж білі.
Один був з пятном.
Так що бізнес на свинях по-шелудьківськи. Що я роблю? Короче, з дяді Колі здираю. Короче, 3000 гривень беру за порося. З Андрія не беру нічого за порося. Чому така ціна? Тому що багато хто там каже, і я хотів би таку взяти, і таку взяти. Друзі, я не торгую поросятами.
Да.
Це для мене більш, ну як, такі дружеські відносини, тому що для мене це дуже важливо. Тому що вдруг мені щось треба, я теж до людей звертаюся.
Давай, буду кинути.
І люди мене також підтримують. І Андрій, і дядько, і ті всі люди, які зав'язані біля мене. От. А також там хтось буває з молоді, пише і хоче теж поросятку. Якщо я можу це зробити, я роблю. Цей раз не дуже там класно все вийшло з свиноматками із двома. Ну але як було, так було. От. Але ми все одно виділили ту кучку ми поросят переженемо туди на відгодівлю. Цих кабасиків воно Миколі буде займатися.
На відгодівлю.
І, кстати, в нього одного <laughs> чорноморець стоїть на цьому, на дзвонку. Це просто, просто треш.
Не міняю.
Так що, друзі, якось так. Так, Назарчик, два мішечка комбікорму даємо кожному кабанчику. А чому кожному кабанчику не один, а два? Тому що хазяїн у кожного кабанчика окремий. Ось в чому проблема. Але годувати буде одна людина. Так що, ну, якось так. Так що по-дружеськи, так що будьте людяними, підтримуйте один одного. Ну, по-іншому ніяк. Ну і бачите, і мотивуйте, тому що не хотів держати у цьому році кабанів, а я кажу, все буде добре і все буде Америка голібаби. Ну а по поводу там цінової політики, коли хтось із аграріїв пише нагодуєшся, то ну якщо буде підніматися ціна на зерно, буде підніматися на свинину. Ну тобто тут я ж теж йому за 5 не продаю. Андрій мені взагалі даром віддав зерно от матерне. Ну, то як? От ми живемо зовсім іншими мірками, зовсім іншими моментами. Так само Корніївський Андрій, він не підтримується цін там ринкових, елеватора. От коли там елеватор бере там ячмінь, наприклад, 9400, то це по безналу, відтуда треба відмінусувати 2000 гривень, і це буде там 7400. Тобто сьогоденна ціна на ячмінь Від 7 до 7,5 тисяч гривень. Тобто, ну це є так. А хтось там малює 15-16 пише із фермерів, ну вибачте, ну так само як сало. Десь в регіоні 100, у нас 200. Але у мене, наприклад, биток 290, на базарі 350. Ну, тобто ціни різні по всій Україні. І я рахую, що хто як хоче, так і танцює. І я не працюю в мінус. І хтось там каже, так продавай там м'ясо по 150 гривень. Ну, я не буду працювати в мінус. Тому що мені треба сім'ю годувати, і сину допомагати, і хочеться шматок комусь віддати, от, такому ж, як і Андрюха. От. Ну, а в тому році ми зробили сюрприз перед Новим роком.
Да. Він був в шокі.
Що це було, да?
<laughs>
Так що кабанчика, Коля позвонив, каже, приїжджай кабана різати. А він в відпуску був, да, якраз?
Да.
Я приїжджай на Таранчук різати свиню.
І вже кабана різав.
От і все. Так що такі бувають сюрпризи. Так що робіть сюрпризи, отримуйте від цього задоволення. Що ви ще скажете?
Ну що? Всім привіт, всім миру, здоров'я і добра.
Всім миру, здоров'я. Працюємо, друзі, працюємо і мотивуємося, бо такі, як Шелудько, задовбали вже всіх.
Саме головне.
От, вези, вези, Коль, поросяток, да.
А от.
А гроші, так все одно, а це ж не мій прицеп. Я хотів сказати, прицепа привезеш, гроші віддаси. А прицеп похожий на мого. Так що 3 тисячі на капот і погнав. Понти для приїжджих, бачили? Все, лівою положив, лівою забрав. Все, бабулесики. Все по красоті. Все, хай ростуть, на зв'язку. В принципі, все наче ж як завжди зроблено. Я думаю, через місяцішку якось ще можна проганяти глисти.
Ну так, як завжди.
От. І все. І працюємо далі.
Ну тоді, якщо дзвонимося, я тобі договоримося за.
Та то окреме питання. Тут є пару варіантів. Або ми робимо муть воду і ви її додаєте, або ми гранулюємо і ви привозите зерно. Так що я думаю, що в цьому питанні ми з вами розберемося.
Все тоді.
Так що все, хай ростуть, на зв'язку. З коритом там вже проблем не буде, ні?
Вот так.
Каже, пес, да, була історія.
Вже все нормально.
Один кабан їсть, один каже, не їсть.
ЧП було.
І що була за проблема?
Отак корито підрізав.
Просто, ну таке.
Вище трошки. Він нижчий був.
І просто не залазив.
Не залазив.
Да, от таке ледощ.
Підрізали кололо йому і все.
Так що є й такі моменти. Не може залізти в корито, з голоду здох би, бляха.
Да.
Хтось комусь скаже, не повірять. Так що, друзі, свої історії, які у вас були по таких питаннях. О, давай, давай, Колюнь, пиши. І була у мене історія колись теж, коли не було поїлок, а поставив просто таку бочечку для води, ну таке корице. І коли одна порося залазило, попило і ногами туди, то друге вже не пило. От, і ну, така була історія. Були такі, що там теж в кориті там наділає вітер, все, друга свиня їсти не буде. Так що свині, вони також, це не машини, це індивідуальність, кожна свиня відрізняється одна від одної. Ну, так що будемо надіятися, що в дяді Колі і в Андрія тут не менше отаких кабанів. Ну, це вже, так сказати, 150 плюс. Це у нас 200 плюс. Так що, друзяшки, далі дивіться відео, коротеньке відео, як ми їздили евакуйовувати машинку, допомагати. О, так що, як воно там, піар на ЗСУ, так що піаримося і допомагаємо, як там кажуть. Всім миру, здоров'я і добра, гарному перегляду. Ну а хто хоче допомогти, є номер картки в описі або в закріпленому коментарі і мій номер вайбера. Всім гарного перегляду. Пока-пока.
Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу. Всім, хто долучиться, завчасно дякую. Слава Україні!
Героям слава! Так що, друзі, визвали екстрено Завгара, воно і мене через СТО сервіс бус на евак тачки. Так що субота, виходний, жерли шашлики з Вікторовичем, він в одному місці, я в другому. От, і дзвонить Федорович, каже, така й така ситуація, що поламалася тачка в дівчинки якоїсь, зараз треба її забрати. Вона десь тут на точці. Я думаю, що Віктор ну, вона, напевно. Так що біжи до тієї дівчини, ми не знаємо, як її звати. Так що, друзі, будьте людяними, будьте добрими, підтримуйте один одним і пишіть свої номера телефонів на стовбах у ваших регіонах, на трасі, щоб люди до вас дзвонили і зверталися за допомогою. Так що хто тяне, того поганяють. Це не піар, це мотивація працювати далі, тому що тільки об'єднавшись і тільки сказавши про себе, інші люди зможуть звернутися до вас за допомогою. О, так що так, воно тачка стоїть. Що більш за все, що та наварка, ну, зараз ми якось з Вікторовичем більш за все розвернемо. Воно дівчинка, точно дівчинка. Ситуації, оказується, це дружина військовослужбовця, яка жене автомобіль на Павлоград. Бляха, ну просто мурашки по шкірі. Тут чоловіків говориш, пацани, даю лафету, даю машину. Поки не маю можливості виїхати по деяким причинам, поїдьте, заберіть автомобіль. А вони кажуть, ні, ми туди не поїдемо, ми не виїзні. Новий статус невиїзних. Зато такі... Та ну це просто жесть, да, Вікторович? І ще й поламалася машина. А скажіть, як ви вийшли на Тараса Федоровича? Вам хтось номер телефону дав?
Мій товариш шукав в інтернеті поблизу СТО, щоб вийти з ситуації, знайшов.
І знайшов. Да, а ми в Тараса Федоровича також ремонтуємо автомобілі для військових. Ну і понятно, хто тяне, того й поганяють. Він подзвонив, я якраз був там в одному місці, що кажу, мені треба хоча б 20 хвилин, тільки зробили ту процедуру, і я зразу встав, поїхав додому, свиснув Вікторовича і прилетіли до вас. Так що просто людям кажу, будьте людяними, робіть щось корисне на сьогоднішній день для наших захисників, тому що якщо вони не вистоять, то тут нам робити буде нічого. По голові нас гладить ніхто не буде. Так що, Віктор, мабуть, заводити не будемо. Ми ще її пхаємо назад.
Ні, ми не пнемо, давай на Та то що вона важка.
Чого не пхнемо? Та, братик, ми ще її вирівнюємо туди жопою. Жопою здаємо і все буде добре. Воно поза кадром хлопчину попросимо, поможе. Так що все буде добре. Я думаю, що є багато добрих. А як вас хоч величать, бо як буду кричати, що пхать будемо, щоб не задавити. Як ще раз вас звати?
Катя.
Катюшка. Все, Катюшка, запомнили, бо вдруг Вікторович там буде їхати, а я буду о, бо в мене пам'ять у Шелудька дуже така дівіча, але все дуже пам'ятаю за період 3 років, з ким спілкувався, кому допомагав, кому передавав. Ну, це все діло відкладається в голові. Коли там, ну, у нас було таке 13-14 машин на ремонті, і хлопці там, мої ж хлопці питають, а що в тій машині, а що в тій машині? Вони вже позабували, тому що час був затягується, а воно в маленькій голові це все діло на мазях. Так що дуже багато балакати не буду. Ай, це вона після ремонту, чи це ви купували?
Купували, ремонтували, потім знову ремонтували.
Все буде добре. Якщо що, ми підсобимо і поможемо. Так що, Віктор, ти, мабуть, викручуй руля, ми ще тако назад, а потім лафетою здамо і все буде чинчинарем. Не переживайте, все буде добре. І додому відвеземо, і посадимо на автобус, і поремонтуємо, і потім поможемо відвезти. Так що світ не без добрих людей. Я знаю ваш стан, тому що були моменти, коли хлопці кажуть, звертаємося, а не знаємо до кого. Всі кажуть ні. І ще й в такій ситуації. Ми ось 11 часов простояли, були під Синельниково. Ота і бус накрилась топлівна, ми чекали своїх пацанів, які приїдуть з Березані, 500 кілометрів, взяли ще дві машини і нас притягнули. Ну, а тут Тарас Федорович поремонтував. Там нам не змогли допомогти. Ну, якось так. Ну, а тут вам подфартило, що є такий Завгар, є такий Тарас Федорович, є такий Шелудько. Так що працюємо далі. Так що, друзяки, Шелудько на кнопочку жме. Вікторович зараз буде цеплять на варочку і будемо витягувати, цепляти. Треба хоч подивитися, чи ремні є в машині, чуєш? Що ремні є в машині, будеш сидіти на тормоза жать, чуєш? Є? Ні, я вчора вкидав, должен кидати. Так що, друзі, евак. Чи хватить, звісно, кумчика, не знаю, бо не заряджав.
Так, у нас є і акумулятор, і ремішки. Що, Віктор, їдемо? Давай, давай. А ну обожди, я трошки цю лапу сюди. Може, прийдеться кумчика міняти. Рівняй, рівняй. Одесь отак. Трошки туди, Вікторович. Отак. Скорость, звісно, не дуже.
Та яка разниця, лучше так, чим.
Лучше там, чим вручну тянуть. Катюха, все буде добре, не киснуть. Хвост пістолетом, держаться в колготках і все буде Америка голі баби. Так що, Вікторе, що там, порядок? Не газуй, кажу тобі, не газуй. Щас до Федоровича заїдемо, все зробимо. Все буде нормально. Ми вас розуміємо як ніхто, так що все буде добре. Хлопці хороші, в обіду не дадуть. Так що чоловіку передасте, що Березані є нормальні пацани. А ну, Віктор, що там у нас? Візьми трошки туди. Ні-ні, туди. Хоп. А ну я тебе типа зараз катну ще чуть-чуть. Оп, все, отлично. Все, тоді я поки не ослабляю. Давай тоді цепляємося. О, і фіксуємо такий наш злочин, да? Забрали у такої тендітної маленької Катюхи автомобіль, конфісковуємо на СТО. Та все буде добре, зробимо і буде їхати. Ми тоді вас посадимо або сядемо разом з вами та й поїдемо. Все може бути, ми планували на цю неділю поїздку, але трошки відмінили. Бо хлопчина наш прийшов у відпустку. Теж треба було гнати навару після ремонту. От. То нам повезло, не треба їхати. Так, Віктор цепляє, так що, друзяшки, все, цепляємо. А я відсоєдиняю цю хрень і все буде добре. Який шустрий Олег Вікторович. Опс. І вже давай, давай, давай. Давай туди викручуй, давай, давай. <laughs> Не хватило Шелудька. Ни хрена ж я не їв ще каші сьогодні, чуєш? Надо і сюди, наверное, прикотити, чи куди?
Зараз її трохи цей
Наїхали на наші штуки, Вікторович.
Зараз ми її сюди трошки перекотимо і все.
Ти наїхав на наші гайки. Що ти тут? Заїхати я заїхав, тепер ще мені треба сюди виїхати. Чуєш? Будемо зараз пхати в ручному режимі. Диви, вже й наш пасажир приїхав. Нормально доїхала?
Так що директор воно в тих дверях. Да, там з лівої сторони скажи, що по ситуації, а автомагазин там. Їдемо, куди їдемо? Вперед? Віктор, ну ти, звісно, включи повишену. Ова-ва-ва-ва. Так що, друзі, їхали, ще одна машинка воно поламалася. Розказали, завели, як їхати. Ремень обірвався на помпу. Отак. Що ти, Вікторович, далі куди?
Я заберу, я потягну і
Давай, давай. Покажи людям, що ти хоч щось робиш, як завгар. А то в Шелудька, бачиш, які грязні руки, які. Ось сюди руки роботящі. А?
Да, братан.
А така ніхрена не робить, тільки відіки, каже, знімає, да? <laughs> Так що така історія. Все буде добре, все буде Україна. Ти що, поправився, братик?
Да.
Бо тут же ж ти бачиш, катерпіллера того возив, так ето, ти поняв?
Погнулися.
Ну я собі трубу вожу, в мене там труба є.
Ні, то треба просто тут нам буде зробити.
Коні, а я трубу беру, тако зажимаю туди і все.
Да?
Да.
Це що, ззаді?
Так точно. Катюха, йди до Тараса Федоровича, зайди. Да, конечно. Скажи, що ми приїхали, і скажи, що будемо далі робити. Да. Ні, ми нікуди без вас не підемо, ми вас подождемо. Не волнуйтеся, все буде добре.